Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, я Сашко Добрий, хто вперше мене бачить, чує, командир відділення технічного обслуговування бронетехніки. Батальйон К2, 54-та бригада. Про що ми думаємо, коли бачимо в одному місці обгризані пластикові стяжечки, металевий профіль різного штибу і відносно невеликих розмірів. І зазвичай у нинішні часи це рибальська сітка з вічком різного перетину. Правильно, ми думаємо саме про те, чим воно насправді є, про обшивання бойової техніки за посередництва цих речей, так, точніше, не за посередництва, а безпосередньо з ними. <laughs> От. І зараз я знаходжуся у одного дуже дружнього підрозділу, з яким тісно взаємодіємо, і який в силу специфіки своєї роботи не має настільки, одночасно не має настільки доброго централізованого забезпечення, так, там, від командування свого підрозділу, і разом з тим, через специфіку своєї роботи, своєї підпорядкованості, не має змоги озвучувати такі прохання публічно. Отже, у цих козаків, що з-поміж іншого чимало використовують в роботі трофейної техніки, є потреба у профілі. Це квадрат 20 на 20 мм, 30 на 30, стінка 2 мм і куток 40 на 40 мм. Так, у кількостях від, ну, в залежності від розмірів, тобто 20 на 20 це там від 100 метрів до 1000 метрів, 30 на 30 від 100 метрів до метрів 600. І куточок 40 на 40 це від 100 до 300 метрів. От ці козаки, що, скажімо так, з-поміж іншого, значною мірою воюють власним коштом, розглядають різні варіанти надбання цих речей у адекватному стані за, можливо, пільговими умовами, так, або якісь там формати співпраці із подяками від командування, або от якісь такі інші сценарії, які можуть бути важливими і цікавими комусь, хто ще, наприклад, має раптом такі от речі в означеній кількості і має бажання, ну, все ж таки за тими чи іншими пільговими умовами передати їх для роботи козакам на обшивання бойової техніки. Так, ну, ніби все сказав, всі контакти під відео, тому, будь ласка, коли маєте, повторюся, профіль 20 на 20, стінка 2, 30 на 30, стінка 3, стінка 2 теж, пардон, і куток 40 на 40, ну, я так розумію, там усталена товщина стінки в адекватному стані, тобто в залежності від кількості козаки воюють, як і ми на Донеччині.
В залежності від кількості приїдуть, заберуть. Звісно, там по 100 метрів кутка ніхто не буде їхати на Львівщину, наприклад. Але, наприклад, за якийсь там кілометр 20 на 20 на пільгових умовах, прям на гарних-гарних, наприклад, то можна і покататися Україною, наприклад. Так. Тому, будь ласка, хто має будь-які адекватні варіанти запропонувати, пишіть у приват. Всі контакти в описі під відео. Хто не має, будь ласка, просто поширюйте це відео, так, тому що, ну, безумовно, все одно системні проблеми вимагають системних рішень, так, і кожен зі свого боку, так, окрім того, що робить там централізоване командування, централізована система забезпечення, все одно на місцях намагаються вирішувати якісь десь віконці, які не встигають перекриватися в штатний спосіб власними силами. Ці козаки перевірені, ми з ними співпрацюємо тривалий час, і все, слава Богу. Підтримуємо їх. Дякую всім за підтримку, працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.